Ми неодноразово отримували скарги від жителів Олешина і Іванківців саме на той транспортний засіб, який їздить до них, туди в села. І фактично цей транспортний засіб більше двадцяти років їздив у ті села без змін. А, ну, в такому стані, можна уявити, в якому він стані. Автобус іде на Іванківці, далі заїжджає в Олешин і навпаки. І тепер туди їздить великогабаритний автобус. Це знову ж таки ще один крок до покращення фактично нашого парку. Місько, це приватний перевізник, але загалом до покращення громадських перевезень в місті Хмельницькому і в нашій громаді. Наразі цей автобус вже пропрацював близько двох місяців, і можна твердо констатувати, що він і далі буде працювати. Тобто він на сьогоднішній день має пасажира, має своїх клієнтів і люди задоволені. До дві тисячі двадцять третього року, з середини того наступного року, ще й старий транспортний засіб буде їхати за окремим графіком, фактично дуже схожим маршрутом, але за окремим графіком.